Розстроїв наш вчорашній сюжет настоящих русских патріотів, де ми детально так розібрали всю неспроможність російської армії, що то серйозне вже там собі в Україні завоювати. Тому ми вирішили дати можливість їм отігратися. Давайте, У нас чесний же батл, да? Витягуйте своє бронебойне оружие, яке столько лет спасало вашу репутацію, і то в ваших я окремо наголошую на цьому глазах. Випускайте вашу пропаганду, нехай наведе свої аргументи. Чого ви не імпотенти, і що там ваша армія ще ну, на що то способна, ну раніше ж допомагала, да і зараз поможе. Давайте, не стісняйтесь, побіждайте нас, ми на це заслужили. Какой обвал фронта? У нас дичайшие отставания. Предательница Монтян признала правду. Зю-патриотка Татьяна Монтян выступила с откровенным заявлением о дичайшем отставании оккупационной армии РФ. Предательница Украины Зю-патриотка Татьяна Монтян призвала россиян не ждать обвала обороны украинской армии. Состояние вооруженных сил РФ настолько плохое, что серьезных успехов на фронте не произойдет в обозримом будущем. какой болью в сердце она говорила эти слова. И вот это стоило заради всего Украину предавать, щоб потом изнутри жопи наблюдати, як на саму Росію, жопа накачується. Та, обратили внимание, з яким єхідством вона своїй обалдівшій пастві, вот это все общало. Ну, типа я тут вообще не при чому, я ж сама вообще -то, то. Я ж сама українка. Да, тому мені абсолютно не б западло українців повихвалять. а, а ще вихвалять. Че, русский? Так вони лузери. У нас вже ніким воювати, вот реально ніким. поэтому і фронт стоїть. Постоянно публикуют відео, де ВСУ розносять колони вооруженных сил РФ. По прежньому некоторі товаріші ходять колонами і нікого за це не набутилювають. Все у всех хорошо. Так хорошо, штанюха давай, давай, мучі цих недоумків, давай. Яким ти так довго напарювала себе як свою, допомагала їм своей дурною немитою головою Убивать Україну? А тепер все тепер гордість розпирає за своїх колишніх земляків, да? Коротше, я зрозумів, все, викреслюйте її з пропагандонів. Не годиться, калян, давай когось другого. Ну такого якогось, ну для кого ніякої України немає, ніколи не существувало. Там же полно таких. Зю патриот Поленков прозрел по поводу Украины. Она уже есть, с этим ничего не поделаешь. В российском зю обществе на четвертом году войны начало формироваться понимание, что Украина это отдельное сложившееся государство. Пропагандист и участник так называемой СВО Михаил Поленков фактически выступил за прекращение агрессии. Поленков пришел к выводу, что победа в войне против Украины уже невозможна. Некоторые из моих соратников хотят полного уничтожения Украины как государства, уничтожения украинской нации. Я не считаю, что это правильно. Это уже невозможно сделать. Украина, какой бы молодой нацией она ни была, она уже есть. С этим уже ничего не поделаешь. И насильно их русифицировать, заставлять вспомнить, что они русские, невозможно, заявил Зю Патриот. Тю, три с хвостиком года было возможно, а сейчас что, раз и, и невозможно, все? Что-то случилось? Случилось. У них, оказывается, Украина на карте появилась. Еще и какая существующая, такая, ну, яку лишний раз лучше, может, даже и не трогать. Что-то вы Короче, мені з таким настроєм не нравитись. От реально не нравитись. Тому що з таким настроєм вони зараз почнуть себе подавати нам, як яких-то наших лучших друзів, соратників. А давайте їх на місце зараз поставимо. Да, візьмем не от цю шалупонь, а когось то із таких крутих пропагандонів, таких, яких, що від України взагалі камня на камні не оставлять. А заодно і цих предателів всіх на місце поставити. Хто ви такі? Наприклад, ну, хто такий Мантин, я знаю. Це враг. Подіруч з товарими гей паради. Це такий абсолютний, відкровенний врак. Матерящийся на нашого президента. Це врак, якого когда-то хтось із спецслужб привів в страну і вовремя не закрыл. О, цього давайте. Давайте, от він правильний російський. Це при том, що він сам не грамоний російський, тому всіх неправильних російських він нюхом чує. І ти можеш скоко угодно Путіну жопу лизати, поклони бить, не приймуть вони тебе вражину ражину таку в свою пісочницю. О цього давайте, давайте його Мне кажется, что мы слишком оптимистичны. То, что они делают, это, кстати, еще советская классика, активная оборона, и делают они абсолютно по Нет, я в этом случае не Уставу. Но, вот я видел, смотрел, счет у них снарядов, не то, что никакого голода нет, в ассортименте. Да, мы говорим, что у них износ стволов, но по-прежнему артиллерия бьет дальше, чем наши ПТТХ. Подожди, я что-то не узнаю спикера без очков. По голосу вроде на Соловьева похож, но не вин. Бо що він не міг такого сказати. Він же патріот Росії, а не України, щоб нас вихваляти. Ми для нього ніхто. Росії проти нас, яким там, що помните, говорив, що стоїть такові, яка підняти і все, Київ за три дні. І, кстати говоря, от іменно він цього не говорив. Він говорив, що набагато раніше, а, а зараз утверджує, що ми топчик, що ми кращі. І Богдан дуже неплохий, і цезарі французькі дуже непогані. И поставок идет много, и Европа со складов поставляет, плюс собственная промышленность, тем не менее, военная промышленность существует. И почти все западники в том или ином виде уже на территории Украины, подземные заводы тоже приходят. Мы ну, говорим о беспилотниках. Но 2 миллиона-то они в год производят. Так, я, кажется, все понял. Колян, а, не... а ну иди сюда. Вот, а... Давай, признавайся про всех. Это ты по пьяни с ним рекламный контракт подписал? А чого, він думає, що то за бесплатно так перед нами згаляється, вихваляє нас тут такі, то, бачите, у нього мантян якась не така патріотична, а потім і сам цим вірусом заразився. І то ми вміємо, і то у нас хороше, і там ми краще, і то так а що, я извиняюсь, ваше високо може нас ще й треба? Ми до сих пор не їх Она у них є, передана із западом. Тобто є F16, є і гріфони, є і наражи. Це ми опасне, а то опасно слишком, поняв? Ти гля, як я втерся в довіру до русских алкоголиков, став для них каким-то еталоном патриотизма. І це все для чого? Для того, щоб потім почати на моди співати? Спасибо, не треба. Ми от тебе другого ждали. Я ж, чесно, на Алаві дав вам можливість повихваляти своє, то вихваляй, харе тупить. Не треба нам розказувати, що хороше про нашу Богдану. Ми і так знаємо. Про своє, розкажи. Є там що. Хоч що то, є, там ж оця армата, яка то була, де вона? Зараз, Ізольда Філівна, перезвоніть йому спросить. Може, помне. Ну, яким-то другим іменем представте, щоб він вас не узнав. Лора спрашивает, а что вы нам больше танки Армата не показываете? Лора, пусть вам ваш муж кое-что покажет, и вы тогда обратите внимание, что он и у него хрен желто-синий. Поэтому пошла вон, дура. Что показываем, как показываем, как нарабатываем? На кухню борщ варить, Лора. Все? Это все, что ты мог рассказать нам про цей свой знаменитый аналогов, нет? Да, хотя, ну, с другой стороны, что там рассказывать? Да, це ж не наше рекламувати, да? а на українців збрасувати цю тему не треба. Нам цю хрень вже показували, ми подивилися, ну так чесно сразу скажу, не впечатлілись. Так що, можете із штанів одне одному там показувати, що угодно, якщо, звісно, знайдеться що. Спайлерю не знайдеться. Консультант Пентагона. Російські танки армата тихо збіжали з фронту. Це провальний урок для Кремля. Росія тихо вивела свой танк Т-14 армата из України. Ситуація з этой бойовою машиною в условиях реальної війни стала провалом для кремлівської армії. пишет воєнний експерт, екс-консультант Пентагона Кріс Осборн. що-то да, пропаганда в последнее время... Стало якоюсь признаю, совсем не інтересний. Хоча я не можу сказати, що вона сильно помінялась. От вона з самого початку була заточена на лизання жоп, несмотря ні на що, на лизання жоп. І вона, в принципі, і зараз цим займається. Але русні жопи -то стали невкусними, вони вирішили до нас пристроїтися. А, а нам це ну, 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 не приєднано нам це, ми не оцінюємо. Нехай самі ж русні ваші верлібри оцінюють. ВДВ за честность и справедливость. Ну вот и Соловьев выдал базу о противнике. А сегодня к тому же и Сладков разразился постом о том, что не все так и хорошо, как он ранее вместе с тем же Соловьевым нам всем втирали. Э, Маленькая ремарка Сладкова, мы в прошлой программе свои уже цитировали. Повторяться не будем. Да и он не особо-то уникальный. У них сейчас все там такие плач ярославные устроили. Что-то чувствуют. Ну что же, всех с этими поздравляем. Началась реальная пока информационная подготовка нашего народа к принятию пи... условий перемирия с в целом это звучит так. Не все так однозначно. Или в переводе на нормальный язык противник силен. Сейчас надо останавливаться и накопить силы. Думаете? Да не. Не. Смысла вам что-то там копать уже не маньяк. Уже не накопите. Потому что всю советскую технику, снаряды, патроны, оружие, все то, что со сталинских времен копилось, вы уже просрали. І назад ви це все вже не відмотаєте. Фарш, як то кажуть, невозможно прокрутити назад. Тому ну, не треба нікому парити мозки, давати якісь ложні надіжди на те, що ви потім вас спрямите і знову полізете, не полізете. Ну а хоча ви такі, що може і полізете. Но триндюлей ви отримаєте одразу. Тому зараз руська пропаганда навіть не думав, що я коли-то скажу такі слова. От зараз вона робить правильну роботу. Нужну роботу. Вона ж не нас з вами рекламірує. Вони на всякий случай питаються самі себе як-то запугати. Визвати який-то такий безумовний рефлекс, при якому от одного такого слова Україна у них очко автоматично зжиматися. От цього слова їм вже тут же больно становитися. Так, що ви правильно все робите. бойтесь, бойтесь, бойтесь. Ви просто пам'ятайте, що боязнь це не порок. Це. Ну, такая профилактика от поиска приключений на свою задницу.